Професійний новачок, так він себе називає.
Нормальний час.
Навчіть кого завгодно, любого новачка. Так, тихенько прямо, бачите, їде зміючку. Майже без нахилу. Професійний новачок. Денис також багато знає про мотобол, розказує, показує. Ініціативна команда з мотоболу у Дениса. На змаганнях на Чайці є стендик, вони разом з іншим почитачем мотоболу розказують і показують про цей цікавий, цікавий вид спорту мото. 360 градусів. Так, верхній конус Денис так дивиться на нього. Повертає. Володимир Шрамко, Фет Боб, готується до бути наступним учасником. Поїхали вниз. Червоний правий. Другий каскад змійки, синій зліва, червоний справа. Вузенькі коридорчики там. Важко уявити, коли сам не проїдеш через той коридорчик. Збоку взагалі здається все легко. А насправді, коли їдете схему, не дуже воно і легко. Молодець, 360 градусів проїхав і їдемо на трикутничок. Володимир Шрамко ще раз. Десь там вже стоїть. Добре. Синій трикутник так завершує проїжджати, виходить в коридор синіх конусів і на овал синій. Овальчик синій, овальчик червоний, і далі будуть вісімки. Так, овальчик червоний, пішли на вісімку. Синій, червоний, червоний, червоний. Так, так, так. Добре, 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 добре. Сині, червоні. Добре, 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 добре. Все вірно, Денис їде. Тихенько, але впевнено. От так, молодець. Без штрафів, без штрафів. Час 2:24 634. 2:24 634, чистий проїзд.